I'll be the last one left when the lights.
Зараз на чемпіонаті України. Наскільки серйозними та важливими є ці змагання для нашого клубу?
Е, Всім доброго дня. Ну, е, завдання чемпіонату України – це серйозні змагання. Відповідно, в першу чергу для, ді- для наших діток це досвід, дуже хороший досвід. Ну і вони ще на таких е, змаганнях, рівнях ну, не були. Це перші їхні змагання такі, тобто вони будуть пробувати свої сили. Е, І ми вже будемо дивитися, що вийшло, що в нас не вийшло і так далі.
Скільки спортсменів приїхало сьогодні, щоб представити наш клуб карате LEV?
Е, Сьогодні до Києва приїхало п'ять спортсменів клубу «Karate LEV», які будуть виступати в різних вікових категоріях: вісім дев'ять, десять одинадцять, дванадцять тринадцять років.
Як відбувалася підготовка до змагань? Що було найскладніше?
Ну, підготовка до змагань е, в нас була складною. Е, відповідно, найскладнішим е, було дітям впоратися психологічно, адже це чемпіонат України, це по статусу, ну, вищі змагання, ніж чемпіонат області, тому це з ними така робота була проведена на психологічному рівні, щоб вони повірили в себе і, відповідно, гарно виступили на цьому чемпіонаті.
Це вже далеко не перші змагання цього змагального сезону. Чи задоволені ви виступами своїх спортсменів на попередніх змаганнях у Буську та на Волині?
Так, звичайно, задоволений. Як тренер не може бути задоволеним своїми учнями. Вони молодці, вони стараються, вони пробують якісь новинки, якісь нові зв'язочки. Ну, вони красавчики.
З вересня був досить великий набір нових спортсменів. Цей набір триває і досі. Ви почали тренувати дітей у Горохові. Коли початківці будуть їхати на свої перші змагання разом із клубом карате LEV? Коли вони будуть готові до змагань?
Так, справді, цього року набір у нас був досить хорошим. Я радий, що от стільки діток доєднались до нашої сім'ї. Відповідно, першими їхніми змаганнями це буде турнір GEPARD Cup двадцять п'ятого листопада. І ми їх обов'язково відвідаємо. Не можу не скористатися можливістю запросити всіх діток, які ще не доєднались до нашої спортивної сім'ї. Доєднуйтесь, ви не пожалієте.